одинадцять автобусів для громад Житомирщини передала Естонська Республіка. Громади отримали уживані міські та міжміські автобуси Iveco Irisbus. Цей автобус вже за кілька днів возитиме до школи дітей із Чоповицької громади.
Сьогодні завдяки цьому автобусу естонському ми закриємо питання підвозу дітей. Дійсно подивилися, наскільки комфортно, як обігрів працює, чи буде діткам тепло, всім задоволені. Сьогодні він одразу їде після вручення, отримуємо ключі і він одразу їде в громаду. Там буде певна процедура оформлення і вже потім будемо використовувати для підвозу.
Один автобус передали Коростенській ДЮСШ. Водій Анатолій Омельчук вже встиг випробувати автобус на ходу. Каже, попри вік та пробіг у вісімсот тисяч кілометрів, автобус буде комфортним та зручним як для водія, так і для півтисячі вихованців спортивної школи.
Да, ще двигатель чувствується, що шепче без нарікань.
Ще він поїздить і поїздить по нашим дорогам.
Да, дай Боже, ну тут двигателя мільйонники і більше. Так що я сподіваюся, що буде все гаразд. Нормальний, теплий, комфортабельний, дуже легкий в управлінні. Качественний, це іномарка, це качество. сорок одне місце. Це можна в хорошу футбольну не одну команду завести на змагання.
З початку вторгнення громади Житомирщини передали Збройним силам України близько ста власних автобусів. Отож нині, аби довести дітей до шкіл, вимушені укладати договори із приватними перевізниками.
Не відбувся тендер на закупівлю. Ми хотіли з обласного бюджету докупити автобуси, на жаль, не вдалося. Тому заповнюємо ті прогалини, які маємо, на жаль, і видаємо тим громадам, які найбільше передали. Ми бачимо, що, на жаль, зараз і ціни на автобуси виросли, тому ми не вклалися в ті суми, які були передбачені. Але я впевнений, що в наступному році, на початку наступного року ми проведемо відповідний конкурс, вже збільшивши, на жаль, ціну на автобуси, яка є зараз об'єктивна, і будемо поетапно відновлювати.
Всього Естонія передала двадцять шість автобусів, одинадцять для Житомирщини, десять Харківщини, три Полтавщині і два для Київщини. Перед відправкою до України вони пройшли техогляд та ремонт. Окрім фінансової, гуманітарної та військової допомоги, уряд Естонії відбудовує два зруйновані об'єкти в регіоні. Нині розглядають ще кілька об'єктів для відновлення.
That is today only, only one step, and I know that also our local authorities, for example, our capital, also they are helping and supporting your different regions, including Житомир.
Звісно, ми підемо далі і будемо підтримувати Житомир. Я знаю, що на рівні міст наша столиця планує виділяти допомогу, і ми будемо працювати в цьому напрямку і надалі.
Дмитро Поліщук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.